І ми продовжуємо вас знайомити з новими людьми серед депутатів. Ганна Гопко, номер один у партії «Самопоміч». Одним із найвідоміших досягнень пані Гопко до чого стала заборона куріння у громадських місцях. І щоб знову урізноманітнити нашу програму, ми запишемо інтерв'ю в автобусі. Пані Ганно, ідуть чутки, що ви йдете по трупах.
Ну, не очікувала такого варіанту чуток.
Ну, а яке може бути інше пояснення? Людина, яка ніколи не була в політиці, перший номер у партії і одразу потрапляє в парламент. Як ви то, може, у вас є інше пояснення логічне якесь?
Рішення а, взагалі стати першим номером «Самопомочі», а, яке приймалося з, з розрахунку на те, що справді потрібно, щоб в парламент зайшли е, політична сила, яка орієнтована на реформи. Друге, е, дуже важливо було також, е, це як же ми потім обговорювали, щоб е, першим номером була жінка. Е,
Чому це раптом стало важливо у нашому патріархальному суспільстві, у вашому патріархальному суспільстві?
е, тому що, е, як правило, жінки, коли в країні війна і коли е, дуже багато речей, вони потребують, можливо, жіночої мудрості.
А як до цього поставилися інші е, жінки з «Самопомочі»? Ну, тому що, ну, там не було сварок там під входом, ну, там не намагалися вам видерти патла, там, я не знаю.
Ми підбирали під ті пріоритети, і дуже важливо якраз було, щоб в тих пріоритетах якраз і зійшлося те, що в першій десятці було п'ятдесят відсотків жінок, п'ятдесят відсотків чоловіків. І я думаю, що це справедливо. Тому що ті країни, в яких є тридцять відсотків жінок у владі, вони є одними з найбільш успішних. Це скандинавські країни. От, і це, це вже...
А може завдяки тому, що не більше тридцяти?
Ні-ні, там в країнах є і більше тридцяти відсотків жінок.
Ага.
От, у нас на рівні восьми-десяти відсотків.
Е, ви так само є декому відомі, зокрема курцям. Е, якщо просто говорити, то вони вас ненавидять.
Неправда.
У мене е, в знімальній, в знімальній групі більшість людей курить, крім мене, і ще кількох.
Майкле, я перепрошую, неправда.
Ні, вони вас не, не ненавидять.
Вони щасливі, що вони приходять зараз в кафе, бар, ресторан і вони смакують їжу.
Я... Вони щасливі і не можуть, і не можуть курити.
Та ні, їм посміхаються офіціантки, які вже зараз можуть ходити навіть вагітні, і їх працювати в приміщенні, які вже не накурені.
Вони від того щасливі. Вони приходять, п'ють каву. Я перепрошую, до чого тут моя знімальна група до вагітних офіціантів?
Я вам розповідаю про ефективність дії закону.
Чи не є це порушення прав курців?
Слухайте, немає це порушення прав курців. Чому? Тому що ваше право розмахувати руками закінчується там, де починається мій ніс. Треба говорити про права жінок, офіціанток, а це в більшості молоді дівчата, які ще не народжували. І це було дискримінацією їхньої права на роботу в безпечних умовах. Так само більшість курців, вони не інваліди. Для них вийти на перекур – це не є проблемою. І повернутися назад.
А як щодо прав курців з обмеженими можливостями?
З якими обмеженими можливостями?
Ну, ви використали таке нетолерантне слово, як інвалід, то так неправильно говорити. Як щодо тих курців, які мають обмежені можливості, які не можуть вийти на вулицю і там покурити?
А ви впевнені, що вони дуже часто ходять в кафе, бари, ресторани?
Вони не ходять, ви знову використали нетолерантне слово.
Я кажу про те, що закон, який звільнив приміщення кафе, барів, ресторанів від тютюнового диму, він дуже корисний.
Добре.
А для здоров'я нації.
Зараз в Європі дуже багато говорять про е, дозвіл на куріння марихуани. Про дозвіл на куріння марихуани. Ну, в лікувальних цілях, там не в лікувальних. Як ви до того ставите, коли, ну, щоб можна було там вільно курити марихуану? Ну, тобто легалайз.
Погано ставлюся.
Чому? Ні, це не те, що я добре ставлюся, мені цікава ваша аргументація.
Ну, тому що вважаю, що це будь-яка залежність для людей, вона не виправдовує там. Тобто є інші способи допомоги людям, але не марихуану. І я за те, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, от, і різні а, способи для того, коли людина без марихуани зможе вирішити свої проблеми.
Мені треба знайти щось негативне про вас.
А що ж ви досі не знайшли? Що ж ви робили? Ви не зробили домашнього завдання, ви не підготувалися до ефіру.
Я, я його зробив прекрасно, тільки я нічого не знайшов.
А ну?
Я, я єдине знайшов, я єдине знайшов, знайшов е, про вас на сайті, е, не можу його назвати, то і назву того сайту, е, що ви насправді, мені важко в то повірити, але що ви насправді, ні, що ви насправді курите.
Ви так само, як всі політтехнологи, я зразу хочу сказати. Так. Цікаво. Чоловік? Та ви що? Нема такого досвіду. Можемо зараз дати тест на, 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 на присутність нікотину в крові.
На, на, на що? Так, а може ви зізнаєтеся, ну, ну, активістка. Е, і з, до, до того, як бути в Верховній Раді, пролобіювала повно законів. І, і вчилася на журналіста, і, і закінчила з червоним дипломом. З червоним дипломом. Це викликає підозру.
Дайте нам, журналістам, шкілета в вашій шафі.
Що треба зробити, щоб,
Ну, що у вас є поганого? Ну, ну скажіть щось, я не знаю, ну що?
щоб поганого?
Та, може ви правила дорожні їхали сюди і порушили, на червоне проїхали. Будь ласка.
Та, та не порушує правила.
Ну хоч щось дайте нам. Ну, щоб ми причепилися і, і знали, що ну нарешті вона така сама, як всі.
Ну, інколи, от коли дістають люди, то здатна до проявлення емоцій.
А ви можете вдарити?
Вдарити, не знаю, це вже треба, ну, такого не було.
Ні, але це вже треба що?
Настільки вже, я не знаю, ну, якщо це буде якась справа дуже серйозна для країни, чи справа серйозна, то якщо це буде вимагати ця справа, якісь будуть там, але не думаю.
Так, ні.
Думаю, що ні.
Я думаю, що так.
Думаю, що так. <laughs> Ні, я не знаю, не знаю насправді.
Ем...
Можу вдарити.
О. Тобто насильницькі дії вам не є чужі.
Ні, ні, я за те, щоб усе мирно домовлятися.
Я нам так намагався знайти хоч щось.
Але